На Бродівщині поховали Путіна. Так, вам не почулося. Що я маю на увазі, дивіться у сюжеті. Невеличке село на Львівщині, Берлин. Тут при в'їзді місцеві ініціатори влаштували похорон Путіну і зробили це в досить оригінальний спосіб. Ось така табличка біля знаку села Берлин Бродівської міської територіальної громади з'явилася нещодавно. Вона, до речі, справжня. Але хто є автором цього шедевру, поки що невідомо. Важко уявити реакцію продавця із ритуальних послуг, але для магазину це явно хороший маркетинговий хід. Окрім вище згаданої таблички, тут є ще на дошці написи «Смерть москалям» або «Москаляку на гілляку». І прошу вас зауважити, що слово «гілляку» написано з двома «л». Як на мене, це дуже гуманно. Ми вирішили поцікавитись, чи є подібні такі таблички в Україні, і ви будете здивовані, але у кожній області по багатьох населених пунктах встановлені чи то таблички, чи то надгробки із зображенням російського диктатора. Ось добірка найцікавіших. Ця ініціатива поховання Путіна за життя навіть у такий спосіб вкотре підтверджує, що ми нація незламна і перемога обов'язково буде за нами. Кривавого диктатора ненавидить не лише Україна, а й весь світ. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.